Микола Вінграновський. Перша колескова. Спи, моя, дитино золота, спи моя тривога карока, в теплих снах ідуть в поля жита, і зоря над ними йде висока. Спи, моя, гіллячку, голуба, тихо в моїм серці і щасливо, за вікном хлюпочеться плавба, твоїх літ. І долі гомінливої, спи моя дитинко, на порі, тіні сплять, і сонна яворина. та як небо в нашому Дніпрі, так в тобі не спить, хай Україна. Хай вона не спить в тобі повік, бо вона для тебе і для світу. Люлі, мій маленький чоловік. Капле сон сріблястий з верховіту.